Вітаю вас, мої любі сонечки. Айа, скажіть, будь ласка, чому я хочу спати на ваших заняттях або на прямих ефірах? Зразу позіхаю. Відповідаю на це прекрасне запитання вкотре, мої любі сонечки. Чому це відбувається? Ми всі маємо з вами певний обсяг, скажімо, <laughs> ширину, якщо так можна сказати, нашої свідомості, широту нашої свідомості, так? Тобто, коли ми живемо там сконцентровані тільки як людина, там, на людських ілюзіях, у нас звужується, якщо в програмах у нас дуже звужується наш об'єм свідомості. Ми тільки там робимо певні наші привичні справи. А коли ви приходите в поле майстра, в якого свідомість розширилась до Божественного Духа, і ви входите в його енергетичне поле безкінечне, який пробудився, так, і пробуджується далі. Звичайно, це для вас, знаєте, як в космос вилетіти. І у вас не вистачає енергії, тому що ваше ефірне тіло, ваш енергетичний потенціал, ваша душа привикла обробляти тільки певний об'єм енергії, тільки для певних ваших дій як людини. І цілком нормально. Це дуже часто буває, коли люди приходять, приходять в медитацію, так, приходять до мене там на прямий ефір, і вони спочатку сонні, і це нормально, це така, знаєте, захисна реакція душі. Тому що, щоб не все зразу, тому що ви знаєте, що не можна різко, якщо ви візьмете, наприклад, взяти гумку, так, звичайну резиночку, і взяти її різко розтягнути, вона порветься. І тому наша свідомість, наша душа, все дуже мудре, абсолютне, в божественній волі, все відбувається поступово. І ви там поспите десь, в мене є люди, які сплять <laughs> до четвертого курсу, хочеться спати, і це нормально, тому що і легше так завантажується енергія, легше розширяється свідомість, така, знаєте, тобто поступово відбувається цей процес. Ваша душа сама це все, скажімо так, регулює, головне слухати себе. І, звичайно, коли ви прокачаєтесь енергетично, у вас перестане бути сонливість, ви перестанете позіхати, у вас буде навпаки більше і більше енергії з'являтися, тому що ви вже розширитесь більше і більше, і ви вже будете усвідомлювати, тобто більше буде енергії у вас, це нормально. Але в таких перехідних станах, коли ми розтягуємося, коли ми, ви переходимо з одного рівня свідомості на інше, постійно так. Навіть у мене, коли я переходжу там з одного рівня свідомості на інше, мені теж треба там десь енергії не вистачає, теж може бути сонливість, але потім я прокачуюся і йду далі. От такі справи, мої любі сонечки. Люблю вас, ваша Айа.